Це Дрогобич, місто, про яке кажуть, у ньому вся сіль. На його гербі 9 топок солі, конусоподібних форм для зберігання і перевезення білого золота. Їстівний мінерал багато століть тому дав життя місту. Солевидобутком тут займалися завжди.
Сіль землі. Хіба може бути щось краще?
У самісінькому серці Дрогобича, між легендарними дерев'яним храмом Святого Юра, що з'явився теж завдяки солеварам, та старовинною церквою Воздвиження Чесного Хреста, діє єдина тепер на всю Україну солеварня. Навколо, м'яко кажучи, не дуже респектабельна картинка. Старі занедбані будинки. Та насправді ми на унікальному та найстарішому в Україні підприємстві. Тут уже понад 6 століть видобувають біле золото. І метод той же, що і 600 років тому виварюють з природної ропи. Ось ця дерев'яна будівля з дивним дахом позаду мене – це єдина на підприємстві соляна шахта. І діє вона, увага, з 15 століття. Це Оксана Бунда, одна з тих, хто намагається врятувати унікальне підприємство.
Добрий день, я рада вас бачити.
Працює на Дрогобицькій солеварні вже 45 років. Вона тут і технологиня, і гідрогеологиня, і гід.
Відкриваємо. Ось. Сіль дуже агресивна для металу. У нас дуже все ржавіє. Чуєте звук? Оце поступає розсіл. Є 12 поверхів донизу. І кожен поверх має висоту 4 метри. Уже на шостий поверх він вже затоплений розсолом. Оце місце, воно якось так і символічно розташовано між церквами. Бо якщо ви з'єднуєте церкву Святого Юра і церкву Воздвиження Чесного Хреста, це наша шахта на тій лінії розташована. А шахту номер 2 і шахту номер 1, ми підемо подивимося, то ті лінії пересікаються до Тайкопер просто під прямим кутом. І в цьому напрямку йде міграція розсолів, це так, якби утворюється такий живий хрест. От постійно тече сюди і перетинає цю лінію. Просто під прямим кутом.
І це правда, що це підприємство єдине в Україні постійно діюче, так багато?
Так. Постійно діюче, так. Під час окупації навіть німцями теж будували цех, теж виварювали сіль. Ну, було тут, влада мінялася, Реч Посполита, потім Австро-Угорщина, потім Польща, потім Совєти, потім знов німці, потім знову радянська влада. Але весь час завод працював. Постійно. Ну і за Київської Русі почали. Бо в Київську Русь везли звідси сіль.
Шахта – це соляна криниця, яка постійно, без жодного втручання людей, наповнюється солоною водою. Дуже солоною.
Сюди тече так приблизно десь 2,3 куба розсолу кожної години, і ми так його і повинні видобувати. Тоді і концентрація не змінюється, А тут, до речі, концентрація до 300 грам на літр. Це більше, ніж в Мертвому морі.
Таких шахт криниць раніше мали три. Солену ропу звідси з-під землі спочатку доставали вручну відрами, потім працювали коні, згодом солену воду качала така нафтокачалка. А зараз спеціальний глибинний насос. По суті, це єдине нововведення в процесі видобутку дрогобицької солі. А звідки тут сіль?
Тут цей. А звідки сіль? Тому що колись було то море, колись в давнину було море. Навіть такий вчений древньогрецький писав, що таке сіль, це є залишки древнього моря. І колись тут 15 мільйонів приблизно так було море. Це був нижній неоген-міоценовий період. Але почалися тектонічні процеси горотворення, коли Карпати почали рости, море відходило, робилося мілкіше, але сіль осідала, ну галіт, бо це сіль мінерал, галіт. І формувалися такі пласти солі в різних місцях по-різному, де в нас, наприклад, на нашому родовищі Дрогобицькому, то немає таких суцільних пластів. Є такі лінзи галіту, є такі брекчі галіту, але вони переміщені з глиною, з гіпсом. Ну і коли прісні води сюди інфільтруються, до галіту добираються, розчиняють його і утворюється соляний розчин. І він собі по якомусь тектонічних зламах тече і в нашу шахту попадає.
А що таке галіт? Це поклад цієї солі під...
Це є мінерал. Слово походить від грецького, що означає і море, і сіль. Це є сіль, галіт. Назва галіт, а назва Галичини може походити від слова галіт. Бо всюди в Галичині є поклади галіту.
Цим дерев'яним сходам 200 років. Качають сировицю, так тут звуть солену воду, щогодини лише по 10 хвилин, щоб не нашкодити і запобігти утворенню провалю у центрі міста. І заповнюють соленим розсолом ось ці 200-річні закам'янілі від солі дерев'яні ємності, по 100 кубів кожна.
Можна побачити, так?
Таких в Європі більше ніде немає.
І от тут відбувається важливий технологічний процес очищення розсолу від мулу. Під дією сили тяжіння мул буде осідати. Мул – це є в нас глина, такі маленькі частинки гіпсу. І от тут він має, оцей мул має тут залишитися. Під дією сили тяжіння мул буде осідати. От зараз включився насос і почав поступати розсіл. Він поступає одну камеру і другу камеру.
Там він сюди.
Тут камери можуть заповнюватися до 100 метрів кубічних розсолу. Ну, тут густина 1,2, видно так, тут гарно так видно.
Тут видно, можна побачити, так?
Я зараз навіть наберу розсіл, щоб ви побачили, як він виглядає. Зразу прямо з шахти. Бачите, який він світлий. Ну, тут вже крисе дуже так чистий.
Досить чисте.
Бачите, які прозора вода.
Прозора водичка, тільки такі дрібненькі частинки.
А попробуйте, як холодне.
Холодна, як джерельна вода, да?
Холодне, так, як джерельна вода.
Типу?
Так, і така постійна температура. І тому тут труби не забиваються, бо він має завжди постійну температуру 10 градусів. І от тут він відстоюється, бачите, тут жовтеньке таке ще плаває, це осяде на дно.
Можна попробувати?
Солене можна, тільки небагато, бо тут дуже солене.
Ой, аж гірка, дуже солена.
Так, дуже селена. От в ньому 300 грам, в цьому розсолі є 300 грам солі.
Третина з літра буде чиста сіль.
Третина з літри буде та чиста сіль.
Розсіл відстоюється тут у солезбірнику мінімум 12 годин. Тут добре відчувається приємна концентрація солі в повітрі.
Спостерігаю, як люди, які тяжко дихають, вони сюди заходять, і потім вони мені говорять: ой, нам тут стало добре, ми тут краще дихаємо. На жаль, ми маємо зараз в робочому стані один збірник. Було 3.
Після відбувається справжня алхімічна магія. Розсіл заливають в ось такі залізні панви. Підігрівають ропу дровами. Температура запускає процес кристалізації. Процес соловаріння не змінився. Він такий самий зараз, як і 600 років тому. Ви бачите, кипить ропа, і соливар звичайною лопатою вручну дістає кристалики солі з цього кип'ятку соленого. Тут народжується сіль.
І тут головне, щоб вода випарувалася. Коли вода випарюється, тоді випаровується, тоді кристалізується зверху сіль. Бачите, вона так булькає, пара йде вверх, а от зверху кристалізуються вже такі кристалики солі. Зараз їх хочу вам показати, як так легенько зібрати. Вони дуже гарно виглядають, вони такі, от зараз ми їх побачимо.
А вони такі крупні, великі, так?
Так, дивіться, як вони виглядають. Квітка соляна утворюється. Приблизно 106 градусів. Вода, бачите, випаровується, а все рівно, як видобувають, отак беруть цю лопату, закидають до борта і так поволі-поволі згрібають от на цей поріг. Ну, вона дуже ніжна. І якщо б я так легесенько не відбирала, вона би була така дрібненька. Тому що оцю сіль треба дуже повільно відбирати. Бачите, яка вона красива.
Да, такі великі, як квіточки.
Як квіточки, тому так і називається flower salt, або flower salt по-англійськи, або наша квітка соляна. Бачите, яка вона красива. Такі трояндочки соляні такі виходять.
На солеварні нині працює півсотні працівників. Практично все тут роблять вручну. Раніше козаки сіль возили на волах, а тут на Дрогобицькій солеварні спосіб майже не змінився. Хіба замість волів ось такий тракторець. Викачують щодоби 55 кубів розсолу, але виварюють лише сьому частину – 8 кубів. Залишок ропи продають на хлібзаводи. Хотіли би варити білого золота більше, та старенькі, напівзруйновані виробничі приміщення не дозволяють. Потужності майже зношені, а могли втратити все, як і десяток інших солеварень у цьому регіоні.
Коли використовувати блакитне паливо для виварювання солі стало нерентабельно, газ став дорожчим за сіль, орендар у 2013-му з Дрогобицької солеварні пішов. За борги газ відрізали. Ліцензія на видобуток закінчилася. На гектари в центрі міста поклали око. Частина колективу пішла, але не всі. Добрий день.
Доброго дня.
Бухгалтерія, серце підприємства, так?
Так, і мозок. Для нас так сільзавод. Він під крапельницями, він у реанімації, але ми не дамо йому померти. Якщо підприємство залишити, напевно, на тиждень, його би були розібрали, ну, скажімо, бомжі.
Бухгалтер Ольга Чайка – одна з тих, хто взявся рятувати сільзавод. Поїхала до столичних чиновників.
Всю дорогу молилася, бо я дуже хвилювалася, чи нам щось вдасться, але вдалося. Все почати з нуля.
Взялися за документи, почали знову виварювати сіль на дровах і перетворювати завод на туристичну принаду регіону.
Запрацювало, все димить, вариться сіль, все буде.
Після соледефіциту у 22-му потужності збільшили до можливого максимуму. Варять цілодобово у кілька змін. Щомісяця вдається виварити 60 тонн солі. В масштабах України це крапля в морі, але ж своя і здатна закрити потреби регіону.
При максимальному виробництві ми будемо складати близько 4% споживання українцями солі.
Та для цього потрібно оновити технологію, придбати сучасне обладнання. На це потрібні гроші. Доходи є, каже директор.
Там близько 2 мільйонів дохід від продажу солі, від ропи близько 800 тисяч. Ми не є збиткові, як хтось про нас це говорить, це дуже важливо. Ми є, до речі, учасниками програми «Кешбек український», як єдині виробники солі. І ми гордимося тим, що ми дійсно єдине зараз підприємство.
Які особливості дрогобицької солі?
Особливості вперше в тому, що вона є екологічно чистим продуктом, тому що вона виварюється з ропи процесом кипіння при високих температурах і залишається сам кристал солі. Тобто жодних домішків там не може бути при таких високих температурах. Більше того, вона розчинна повністю в організмі. Це теж хороший момент, тому що не утворює будь-яких похідних, можливо, хвороб, там бляшок чи ще якихось таких небезпечних ситуацій. І тому ми позиціонуємо наш продукт дійсно як екологічно чистим і унікальним. Потрібно кошти, інвестиції, тому що обладнання, яке в нас зараз є, ну, воно не дозволить в таких об'ємах розширюватися і збільшувати, тому що треба доставляти ще величезну кількість пан, збільшувати кількість дров. Обов'язково потрібно переходити на газ, це як Енергоносій ресурс. Також треба змінювати обладнання і фасувальне, і виробниче. Тобто дуже багато треба замін, фактично повністю процес змінити. Однак це дозволить збільшити кількість солі. Можливо, це вже, ну я кажу, можливо, це буде вже не дрогобицька сіль, бо ситуація, фішка дрогобицької солі в процесі. От ми зараз застосовуємо цей крафтовий процес тисячолітньої історії, як виготовлялись колись. І я вважаю, має бути цей продукт виготовлятися таким способом, а якщо ми вводимо вже нові технології, то вже там дрогобицька сіль буде, але вже інші характеристики. Один з способів зміни – це випарні установки, які набагато енергоефективніші і набагато дешевші в процесі виробництва. Ну, таке обладнання коштує там порядка десь 20-30 мільйонів гривень на такий об'єм розсолу, як в нас є. Наш спосіб виробництва крафтовий однозначно треба залишати. В цьому унікальність. Ми подавались, до речі, на нематеріальну спадщину України, сам процес виробництва, тому що його треба зафіксувати десь і відобразити. Ну, поки що ця процедура не завершена.
Та Дрогобицький солеварний ще до повномасштабного вторгнення передали у фонд держмайна України, аби продати інвестору. Для підприємства це означає
Навіть якщо ми будемо мати і більше виробництво, і реалізацію більшу, ми все рівно 90% віддамо державі з прибутку. І нам не вдавалося довгий час, ми писали листи, щоб щось нам залишили на капітальні інвестиції з нашого ж прибутку. Ну, не вдавалося. А тепер тим більше війна.
продати завод і зобов'язати нового господаря не знищувати солеварню фонд держмайна не має права. Поки війна, це забороняють українські закони.
На сьогодні ми утримуємось від виставлення на аукціон у зв'язку з тим, що не можемо на період воєнного стану передбачити збереження основного профілю як обов'язок для нового покупця. Вивести балансову вартість, яка була, до речі, але це обмеження можна знімати.
Це можна і варто було би вирішити окремим законом, бо сіль вітчизняну більше брати ніде. Та єдиний на всю Україну діючий виробник солі, попри стратегічний продукт, кажуть, стратегічного значення немає.
Ви знаєте, що законопроекти вони ж не приймаються там. Ви знаєте, що законопроекти вони ж... Ну, він не є стратегічним.
Тобто ні інвестору продати, ні дозволити самому на ноги стати. Держава діє традиційно ніяк.
То в нас є проект ревіталізації, у нас є бачення і дорожня карта, куди рухатись, у нас є візія, місія. Тобто ну, у нас дуже багато напрацювань. І просто потрібно в правильні руки це скерувати і знайти людей, які готові долучитися до відновлення підприємства.